안녕하세요. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Сьогодні ми з вами нарешті доб'ємо, довивчимо вже той хангиль. Сьогодні ми розглянемо дифтонги. Що таке дифтонги, що за дивна назва, ви вже дізнаєтесь далі по цьому відео, тому обов'язково ставте лайк і готуйтеся, не знаю, заваріть собі чайок, кавуську, або просто водичку візьміть, і ми будемо приступати. А також обов'язково дочекайтеся кінця цього відео, тому що там буде великий-великий сюрприз. Отак от. Ну що ж, приступаємо до вивчення хангилю. Сьогодні ми з вами, як я вже й сказала, завершуємо. Тому давайте швидше розберемось і будемо вільні відпочивати від вивчення саме алфавіту і налаштовуватись на вивчення чогось іншого і також не менш цікавого. Сьогодні, як я вже й сказала, ми будемо розбиратися з дифтонгами. Що таке дифтонги? Це комбінація двох голосних звуків в одну літеру. Тобто звуки – це те, що ми вимовляємо, літера – це те, що ми пишемо, і оце ми два звуки комбінуємо в одну літеру. Я не просто так це уточнюю, насправді це дуже важливо, і далі ви почнете помічати, що дуже багато дифтонгів, вони буквально звучать як дві окремих літери, які взяли і стиснули. Це воно, і нам треба буде правильно це вимовляти. Ми починаємо з літери Е. Дивіться, отако я її пишу. Літера Е. Що можна про неї сказати? Вона схожа на нашу літеру Н, обов'язково робіть собі якісь асоціації, вам так буде значно легше і швидше вивчати загалом будь-яку мову. Ось вона мені схожа на літеру Н, вимовляти її доволі легко Е, причому це в нас закрита літера Е. Бачите? В неї така паличка посередині, вона отак от сама себе обіймає, та закрита літера Е. Я не просто так це уточнюю, бо, як ви вже здогадалися, в нас ще буде і відкрита літера Е, тому дочекайтеся. Наступна літера Є. Це в нас закрита, ви це вже можете помітити. Закрита літера Є. Я її отако пишу, вона вже схожа на драбинку, да? Ми так по ній збираємось наверх. Літера Є, наш такий дифтонг. Тобто раніше це були дві окремі голосні, але вони в якийсь момент їх вирішили сплюснути, і вийшла одна літера. От, літера Є. Наступна літера Е. Це вже наша відкрита літера Е. Бачите, в неї паличка ось так от дивиться вбок і тягнеться до наступних літер. Так вона тягнеться до людей своїми руками, тому її називають відкритою Е. Чим ця Е відрізняється від закритої, окрім написання, нічим. Взагалі. Тобто в майбутньому ви просто будете вчити слова і запам'ятовувати, яка саме літера Е там пишеться. Але при вимові ви навряд чи почуєте якусь різницю. Чесно кажучи, цього не треба лякатися, все нормально. Всі ми на початку цьому дивувалися, але загалом вивчити їх доволі легко. Наша відкрита літера Е. Наступна відкрита Є.
От хтось мені може пояснити, чому вона мені нагадує качечку? От я з собою нічого не можу зробити, я прям на неї дивлюсь і бачу качечку. Це такий клюв, да, ми так на неї в профіль дивимось. Не знаю. Напишіть в коментарях, на що вам схожа ця літера, тому що в мене вже до себе є якісь питання. Окей, з літерою Є відкритою розібралися. І дифтонги, мені здається, що це найскладніша взагалі тема у вивченні хангилю. От. А принаймні в мене були з ними проблеми, і в багатьох учнів теж не скільки проблеми, скільки довше за все їх запам'ятовувати, як вони пишуться і як їх вимовляти. Тому обов'язково одразу після перегляду нашого кожного навчального відео практикуйте матеріал. І для того, щоб швидше вивчити ті ж самі дифтонги, пишіть в коментарях «Хочу прописи», і ми будемо всім надсилати наші авторські прописи від нашої школи New Brain, щоб ви могли собі їх роздрукувати і вже швидше практикувати, тому що це дуже важливо насправді. Переходимо далі. Літера В. В. Що я вам кажу одразу? Це комбінація літери О плюс Е, ОЕ у вас буквально і вийде В. Да? Якщо ви їх дві окремо будете дуже швидко вимовляти, у вас вийде один звук. Запам'ятаємо, да, що не дивлячись на те, що два складника – це одна літера, і виходить, що і один звук. Стосовно того, як вони пишуться, будьте уважні. Якщо ви будете писати їх на одному рівні, у вас вийде така каша-малаша. Незрозуміло, де починається яка літера, де закінчується, тому літеру О ми будемо писати трошки нижче, так, наша така сіточка, а літеру Е ми будемо писати поряд, з невеличким простором, да, між ними. І отако. Це в нас дифтонг В. Поїхали далі. Наступні будуть працювати за такою ж схемою. Дивіться, дві літери. До речі, тут не дуже логічно, тому тут стоїть знак оклику, тому що О плюс І якби разом у В не виходить. Але треба з цим змиритися, запам'ятати, що так от воно є. Корейці придумали, ну і що ми тепер зробимо, правда? Ну треба тільки вивчити. Треба тільки вивчити. Отако. Дифтонг В. Все, з ним розібралися. Прям собі напишіть знак оклику, що це дифтонг В, не ой. М-м-м. Бо будуть, звісно, проблеми. Наступний дифтонг Ва. От він вже логічний. Так само літеру О лежачу я трошки так нижче пишу. Літеру А я малюю на рівні, як і треба. Спробуйте швидко сказати О. Через три рази, да, якщо ви будете нарощувати темп, у вас буквально вийде ВА. Тому це доволі логічний дифтонг, з ним не треба буде помучитись, хіба що запам'ятати, як він пишеться, але про пропис я вам вже розказала. Тому давайте далі. А наступний дифтонг В. В.
Це в нас літера У. Дивіться, її я малюю, як треба посередині. А дифтонг Е відкритий. Я ось цю паличку, бачите, як низько малюю? Це воно так і треба. Так і треба намалювати паличку нижче, ніж е, початок літери У. Бо дивіться, якщо я буду їх малювати на одному рівні, взагалі не зрозуміло, що відбувається. Тому це важливо. Не ігноруйте це, інакше вам і самим буде складно розібратися, що ви там взагалі написали. Наступний дифтонг Во. Він також є доволі логічним. У плюс О та при швидкій вимові так і буде виходити Во. Во. Це воно. Тому запам'ятати його теж не складно, не забувайте хіба що написати нижче паличку. Їх лишилось ще е, небагато. Дифтонг ві, така, да, одразу хочеться щось по-французьки розказати, ось це ві, ві, ві. Окей. Дифтонг ві. У плюс І так і виходить. Уі, ві, ві. Так. Чим швидше ви будете їх вимовляти, ці дві окремих літери, хоча це тепер одненька, так, тим і краще буде у вас виходити вимова дифтонга ві. Останній наш дифтонг і найцікавіший. Він має декілька варіантів вимови. По-перше, як його краще написати? А якщо ви будете робити ось так, дуже схоже на літеру О. Правда ж? А ми не хочемо плутатись, тому а, літеру И нашу, одна складника дифтонгу, ми будемо малювати трошечки такою зігнутою. Можна їх не з'єднувати, але її ми такою більш м'якою зробимо, і так буде трошечки легше в майбутньому вам орієнтуватися в вашому конспекті. Є варіант вимовляти як и, и, є просто і. Коли ми говоримо про цей дифтонг як про граматику навіть, то воно буде взагалі вимовлятися як е. Тому ви запам'ятайте, що є декілька варіантів вимови, а які саме вживати, ми це вже, ну, по-перше, в наступних відео будемо вивчати самі правила читання, а по-друге, ви будете вже орієнтуватися, дивлячись на слово. И, да, на початку слова, а далі по слову, да, якщо це в нас не перша літера, буде читатися як і. Ось і все. Ось і все. Я вас вітаю. Ми нарешті добили хангиль. Так, ми великі молодці. Все змогли, все записали, все вивчили. Тому давайте для того, щоб закріпити це і попередні наші відео, ми повторимо весь алфавіт, який ми вже з вами розглянули. Почнемо ми із голосних літер. Моым. Це в нас А, Я, О, Йо, О, Йо, У, Ю, И, І. Ставте собі на паузу, ще раз на них подивіться, спробуйте також поставте на паузу і так само, як і я, ось це по черзі їх вимовити для того, щоб пригадати в пам'яті. Я думаю, так буде доволі продуктивно. От. А поїхали далі. Джаим, наші приголосні літери. К, Г, Н, Т, Д, Р, Л, М, П, Б, С, Щ, Н носова або нульовий звук, Ч або Дж, Ч, К, Т, П, Х. Бачите, в нас тут одразу ж і придихові літери. Тому не забуваємо, що в нас є по два різних варіанти вимови. Якщо ви забулися, чому два, власне, різних, перегляньте наше відео про приголосні літери базові. Там все пояснено. А ми рухаємось далі. Санджаїм або подвійні приголосні, їх всього п'ять. К, Т, П, С, Ч. Така вимова, да, трошечки з напругою. І наша остання тема 이중모음 або дифтонги. Е, Є, Е, Є, Ва, Ве, Ве, Во, Ве, Ві, И. Отак. Якщо ви також хочете розповідати різним-різним людям про корейську мову, прививати їм любов до Кореї, до її культури, обов'язково заповнюйте анкету на співпрацю. Так само посилання буде в описі під цим відео. В нас велика дружня команда, ми всім завжди раді, намагаємось допомагати один одному, тому я впевнена, що ми із вами подружимось і ми на вас чекаємо. І що, і все? Мабуть, що да. Ось і все на сьогодні. Ми вже із вами добили хангиль. В наступних відео вас очікують правила читання і також асиміляція. Ще одне дуже дивне слово, тому чекайте обов'язково наступних відео, щоб дізнатися, що ж воно таке. І для того, щоб їх не пропустити, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. І також бонусом можете підписатися на всі наші інші соцмережі, а чого б і ні, так? Посилання на них буде в описі під цим відео. Тепер, що ж за такий сюрприз? В цьому відео ми хочемо розіграти нашу фірмову чашечку, термочашечку New Brain. Ви її вже бачили, здається, в першому нашому відео. І у вас буде така сама. Щоб дізнатися умови, як приймати участь, дивіться наступні відео, підписуйтесь, пишіть ваші враження від цього відео в коментарях і будемо завершувати. Гарного вам дня, вечора або ранку, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Бережіть себе і зустрінемось в майбутньому. Па-па!